Сьогодні у випуску «Час пік». Немає питань, яких не можна вирішити. Підсумки зустрічі міністрів ем зе ес України та Угорщини.
В останній час у нас були недобросусідські відносини, а були відкриті питання.
Доживемо до зеленої травички. Відомий автор Дмитро Кешеля презентував свій роман у Мукачеві.
Уміння ув'язати нашу русинську мову, не закарпатську русинську мову, ув'язати українську мову так, щоб читач і схід, на Східній Україні міг прочитати і зрозуміти, що там написано, це, це мистецтво.
Закарпаття в центрі уваги всієї Європи. В Ужгороді відбулися надважливі перемовини керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби та міністра ем зе ес і зовнішньої торгівлі Угорщини Петера Сіярто. Оперативно і конструктивно вдалося врегулювати наболілі питання, які дотепер залишалися відкритими. Про них оголосили і засобам масової інформації.
В останній час у нас були недобросусідські відносини, а були відкриті питання. Це було так, адже починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року тут в Україні приймали такі законодавчі акти, які зменшували права угорської національної меншини. В минулому році, в грудні, український парламент прийняв закон, який цю негативну спіраль зупинив, і ми це дуже-дуже високо цінуємо. Але у нас є прохання. Може, це не занадто, і ви не будете вважати, що я неввічливий, але ми просимо повернути угорській національній меншині усі ті права, які вона мала до дві тисячі п'ятнадцятого року. Наприклад, щоб статус національної школи був відновлений, щоб була можливість знову складати іспити на атестат зрілості угорською мовою, і щоб можна було безперешкодно в галузі вищої освіти, в галузі культури.
У питанні мирного і дружнього перебування та проживання представників нацменшин на території Закарпаття Петер Сіярто відзначив роботу і величезну заслугу голови Закарпатської ОВА Віктора Микити. Запевняє, без губернатора міжнаціональна напруга була би не вирішена.
Два роки тому, коли я зустрівся з паном Микитою на контрольно-пропускному пункті на території України, я повідомив йому, що уряд Угорщини готовий продумати і виконати Всі прохання, які стосуються будь-якої підтримки або допомоги, які сформулює нам пан губернатор. Це було так протягом останніх двох років. Я хочу зараз знову підтвердити те, що я сказав під час перемовин. Точка зору Угорщини протягом цих двох років була завжди, завжди однозначна. Ми підтримуємо територіальну цілісність і суверенітет України. Ми засуджуємо війну і хочемо, щоб у нас по сусідству якомога швидше наступив мир.
Міністр Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба в свою чергу відзначив, на жаль, вороги України використовують національні спільноти, які проживають в Україні у власних цілях, маніпулюючи фактами. Вони сіють ворожнечу, але не мають успіху, адже обидві країни, і Угорщина, і Україна, розвивають добросусідські відносини в інтересах обох держав.
Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, що які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через десять днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність.
У питанні євроінтеграції України повна підтримка угорських партнерів, запевнив Дмитро Кулеба. Українська сторона подякувала угорській і за гуманітарну допомогу, і лікування українських військових, і забезпечення бійців та оздоровлення мам і дітей. Петер Сіярто наголосив, допомога не припинятиметься.
За останні два роки в історії Угорщини ми виконуємо найбільшу гуманітарну акцію. Більш ніж один мільйон біженців прибув до Угорщини з України. Сьогодні п'ятсот двісті двадцять чотири дітей вчиться в угорських школах або ходить до дитячих садків. Угорська гуманітарна допомога досягла більш ніж півмільйона родин в двадцяти регіонах України. Ми підтримуємо лікарні, школи, клініки, відбудовуємо їх.
На зустрічі обговорили і відкриття перспективних пунктів пропуску між Україною та Угорщиною в межах Закарпаття, а також розширення роботи наявних пунктів для пропуску вантажних транспортних засобів зі зміною режиму функціонування окремих із них.
Це біля пункту пропуску Дзвінкове Лоня. Йшла мова про те, що там є паром, і для того, щоб ми Дзвінкове розбудували для пропуску вантажних автомобілів, там потрібно поставити тимчасовий або постійний міст. Це питання Угорщини. Ми сьогодні обговорювали, що Можливо, ми збудуємо прикордонну інфраструктуру, а вони збудують міст. Разом з тим, як ми чули, Петер Сійярто заявив про те, що є грант від Брюсселю, який передбачає фінансування української сторони. Крім цього, у нас є свої передбачені кошти.
Сьогодні ми обидві сторони абсолютно чітко сказали про те, що є зацікавленість в проведенні зустрічі на рівні прем'єр-міністра і президента Угорщини і президента України. І я вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі розуміємо і зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною, і вона дійсно відкрила нову сторінку у наших відносинах.
Закарпатські прикордонники затримали дев'ятьох ухилянтів. Порушників зупинили на кордоні з Угорщиною прикордонники відділу «Вилок» Мукачівського загону. Наряд виявив поблизу кордону двох осіб, жителів Донеччини та Черкащини. На околиці села Велика Паладь прикордонники виявили ще сімох чоловіків, які спробували сховатися в лісосмузі. Своєї мети не приховували. Кожен з них ніс з собою сумки з речами першої потреби. Аби незаконно потрапити в Є С, четверо із затриманих приїхали на Закарпаття з Київщини, один з Полтавщини, один з Дніпропетровщини та ще один із Черкаської області. Наразі відомо, що всі вони скористалися послугами переправників, яким мали заплатити від п'ятисот до чотирьох тисяч доларів США. У селі Поляна на Мукачівщині сталося загорання будівлі на території приватного домоволодіння. Імовірно, через неправильний монтаж димаря у лазні, що знаходилась на першому поверсі будівлі, виникла пожежа. Сильне задимлення помітив місцевий житель, який розповів про це власникам. Загасити вогонь власними силами у жителів не вдалося. На гасіння залучили три автоцистерни та сімох рятувальників дванадцятої пожежно-рятувальної частини Сваляви та місцевої пожежної команди Поляни. Вогонь знищив дерев'яну обшивку стін площею тридцять квадратних метрів та речі домашнього вжитку. Пошкоджено перекриття, двері, вікна та металеву димохідну трубу. Причину пожежі встановлюють. Мукачівець викрав авто військовослужбовця, який перебуває на фронті. На лінію сто два звернувся житель Мукачева і повідомив про викрадення автомобіля, що належить його племіннику. Встановили, що автомобіль ВАЗ кілька місяців був припаркований у дворі багатоповерхівки по вулиці Митрополита Володимира. Власник – військовослужбовець Зе Се У, який вже тривалий час перебуває на передовій. Як тільки родич помітив відсутність транспортного засобу, одразу повідомив у поліцію. Поліцейські опрацювали прилеглу територію та обстежили записи з камер відеоспостереження. В результаті вже за кілька годин розшукали машину в гаражному кооперативі. Автомобіль викрав сорокатрирічний раніше судимий місцевий житель. За цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Водолази обстежили шість тисяч квадратних метрів озера Горбок в пошуках тіла жителя Воловиці, який зник ще сьомого грудня минулого року. двадцять дев'ятого січня цьогоріч на підставі листа з поліції водолазів Закарпаття залучили для проведення пошукових робіт жителя села Воловиця Кам'янської громади Берегівського району. Він сьомого грудня двадцять третього року пішов з дому і не повернувся. В ході досудового розслідування встановили, що громадянина востаннє бачили поблизу озера Горбок села Дунковиця Берегівського району. Наразі тіло не виявили. У горах досі шукають зниклого француза. Закарпатські рятувальники обстежують лісові масиви. Нагадаємо, двадцятивосьмирічний французький турист Шарль Мінард планував здійснити одиночний перехід через Карпатські гори до долини Тиси, однак припинив виходити на зв'язок третього січня двадцять четвертого року. Він не зареєструвався на сходження на Говерлу. До розшуку Шарля подали його родичі дев'ятого січня після того, як він сьомого числа не вилетів літаком та не виходив на зв'язок. Серед пасажирів літака його не було. Саме це і виявилось великою проблемою, адже якби чоловік зареєструвався на сходження, його б подали в розшук одразу, згідно з реєстрацією та його маршрутом. Зниклого шукають на території двох областей – Івано-Франківської та Закарпатської. Рятувальники обстежили територію урочища Дебрі, лісовий масив та всі будівлі полонини Корадівка, всі будівлі території полонини Буковинка, лісовий масив урочища Тисоватий Рахівського району. Пошуково-рятувальні роботи призупинені. В Ужгороді п'яний водій розбив авто і втік. Патрулюючи вулицею Шишкіна, поліцейські виявили керманича, який рухався на пошкодженому автомобілі «Пежо». Під час спілкування охоронці порядку з'ясували, що він не впорався з керуванням і не їхав на паркан, внаслідок чого пошкодив машину. Крім того, патрульні помітили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав одну цілу сорок три сотих проміле, а це в понад сім разів перевищує допустиму норму алкоголю в крові. Патрульні виявили чоловіка, ймовірно, з наркотиками. Патрулюючи на вулиці Духновича в Мукачеві, поліцейські помітили підозрілого чоловіка, який почав помітно нервувати, побачивши їх службове авто. Під час перевірки у нього виявили згорток з білою кристалічною речовиною та згорток із залишками такої ж речовини, зовні схожої на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу.
Продовженням відомого роману «Родаки», автор якого Дмитро Кешеля, презентували в Мукачеві під назвою «Доживемо до зеленої травички». За словами творця, він не планував створювати другу частину книги, але настільки надихнувся успіхами написаного, що просто не бачив іншого виходу.
Роман «Родаки» ну, за кілька останніх років вже чотири рази був перевиданий і здобув дуже велику прихильність читачів і не тільки на Україні, а і за кордоном.
Е, ну, я недавно дивився в інтернеті, такий був, е, таке дослідження, які найчитабельніші книги українською мовою, не тільки на Україні, за кордоном. І там було написано, що і мої родаки теж. Коротше кажучи, де сьогодні українці, там і родаки, тому що вони вийшли великим тиражем. Ну і я не планував писати продовження, але це було, я б сказав, таке дуже велике прохання і побажання е, читачів.
Вміння написати так, щоб зрозуміли всі громадяни України і закордонні шанувальники, зберігаючи закарпатський дух в кожному слові, це було ключовим завданням автора. Завдяки роману Дмитро Кешеля здобув велику прихильність людей, які з нетерпінням чекали на анонс нового релізу.
Це дуже відомий автор і дуже багато в нього праць. Він вийшов на всеукраїнський рівень. Багато, він один з найчитабельніших авторів України.
Цю людину я дуже багато років знаю. Він дуже талановитий, цікавий. І зустріч з ним надає тобі натхнення на дуже великий час. Він дає, під, підчеркне таке, що зараз іде через душу кожної людини.
Ну, і я так слідкував за ним, його рост. Від дерева зеленого дощу, його першої книжки, коли він ще вчився, ще був молодим, і дотепер. Я маю всі книги. Поєднання серця і розуму дає емоції.
Я з його книгами познайомився зовсім недавно, ну, а так сталося. Але читаєш книги Кешелі, то відчуваєш е- дух, знаєте, от дух, як кажуть, наш, закарпатський. Уміння ув'язати нашу русинську мову, не закарпатську русинську мову, ув'язати українську мову так, щоб читач і схід, на Східній Україні міг прочитати і зрозуміти, що там написано, це, це мистецтво.
Найважчим під час створення книги, каже автор, було витримати дух і стиль написання. У самому творі Дмитро Кешеля намагався передати проблеми сьогодення.
Якщо «Родаки» були такі досить безтурботна книга, така весела і так далі, то тут більше, я би сказав, трошки такої ностальгії, суму і печалі, тому що теж та трагедія, яка сьогодні у нас війна і так далі, вона не могла не відбитися десь і на моєму настрої, і на моїх героях. І тут більше трошки таких і роздумів, і глибини, і так далі. Але останнє слово скаже читач.
На створення другої книги автор витратив близько чотирьох років, оскільки історію пише разом з народом. Цим твором він хотів донести до читачів думку, що немає у світі провінції, центр світу і всесвіту завжди там, де народжується людина і де зарита його пуповина.